Привіт! Вчора мені презентували кульок петрушки. Я багато стільки не з'їм, наша сім'я, тому я вирішив частину зберегти на зиму і заморозити. Як це я роблю, я вам зараз продемонструю. Знімаю все одним роликом, без монтажу. Беру звичайну доску, кладу на неї петрушку. Петрушку мені е, подарували, ну, скажімо так, перебрану, тобто вона вже одні листочки, оці е, стебелини вже відрізані. Хоча, як на мене, це якби лишнє, це теж вітаміни, це теж зелень, їх треба якби теж е, споживати в їжу. Значить так, дуже просто беру і ріжу петрушку. Як різати, це вже все залежить від вас, все залежить від вашого смаку, від того, яку ви любите петрушку, дрібно різану чи не дуже дрібно різану. Ось так. Порізав. Якщо навіть є десь недорізані листочки, більше, менші, це не є проблема. Далі все викидаю в миску. Коли назбирається багато, цю подрібнену петрушку я засипаю в кульок і кладу в морозильну камеру. Зараз вам покажу, що буває. Тобто не що буває, а як вона заморожується, в якому вона вигляді. Ось петрушка, яку я вчора закинув в морозильну камеру. Вона заморожена, ось такого от формату, зовсім зелена. Е, зараз я попробую її, як вона показати, яка вона. Ось такого от формату вона, чуєте? Просто вона ламається. І от буквально кілька секунд і вона вже починає відходити. Тобто вона вже стає, ну, як свіжа, звичайно. Так от три хвилини в кімнаті, при кімнатній температурі вона повністю відходить. На смак практично нічим не відрізняється від звичайної петрушки, яку ви зірвали з города. Тому зберігайте овочі, морозьте петрушку. А, я вже викладав відео про заморозку інших ягід. Заморожуйте ще раз овочі. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на мій канал. Побачимось.